Всім привіт-привіт! Ви на каналі Соломія Вероніка. І сьогодні ми будемо грати в Майнкрафт. Сьогодні нічого не цікавого. Сьогодні ми будемо робити підлогу з, ой, пуху. Молодець, овечка заходить. Напевно, послушенька. Коли ліжко близько, то виглядає отако. То ти задалеко, а коли тако, то ти нормально. Так, мені треба більше білих овечок. Дивіться, скільки в мене отаких. Ладно, не буду тебе вбивати. Ти молодець. Господи, вот, все. Дивіться, і сьогодні ми будемо отак во. Забирати оцю землю. І будемо ставити багато-багато, щоб заповнити ціле царство. О, багато меду, урожай великий. Так, пішли, знайдемо. Черепаха, привіт. Дві черепахи. О, біла овечка. Здрасте. А можно вас закрыть? Нет. На жаль. На жаль, я маю цю овечку закрити. Ну, бо вона має бути в мене.
Або вона буде йти до мене. Ходи, ходи. У мене недалеко хата тут. Або ти хочеш свою хатку, щоб я тобі построїла. То... Ладно, овечка, чекай мене тут. Це не читерство, а це хакерство. Ви бачили? Там ще одна біла овечка. Капець, як багато овечок. Там плюс і корова. Ходіть, зараз я вас всіх познакомлю. Так. Так, уважно йдіть за мною і слухайте. Там ліс. А хто знає, що ліс файний? Там є волки і будуть в мене пси. Клас. Так, пішли, пішли. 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 Корову не забула? Ні. Ходіть, ходіть, ходіть. Я вас усіма познакомлю. На секундочку. Все. Тепер треба вас стригти. Ну, тепер можна і це виживання. О, дивіться, в мене аж 5 білого. А зараз буде 6. Ура! Пішли застроювати вже. Так, мені починати отут вистроюватися. Чи що там застроїти? О, ліпше тут застрою. Так і хотіла, так і зроблю. Як хотіла, так і зроблю. Оп, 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 оп. Ну, ще пару.
Дивіться, як б'є за... Зараз я вам покажу, як б'є за одну секунду, тобто не за секунду, а за пару секунд вогонь. Пів сердечка. А як зносить оця непонятна штука? Тоже пів. А лава скільки зносить, ви мене спитаєтесь. Зараз собі встановлю сердечко і покажу. Дивіться. За одну секунду йде пів сердечка і одне. А за пару секундочок йде аж 3 чи 4 сердечка, ви бачите? То варіант. Беріть або обсидіан, або обсидіан, або костер з собою, щоб упасти м'яко. Здрасте, що ти продаєш? Вау, яка красива квітка, вау! Це все дуже рідкісне. Ти кажеш, ага. Добре, зараз я в тебе все куплю. Це не читерство, це хакерство. Так, торгуємось. Ой, які ножиці. Так, секундочку. Та секунду. Так. Так, два стака. Тобі хватить, житель. Ти таку фігню продаєш, а мені не кажеш. А взагалі це не фігня. Я вам скажу чесно, це взагалі не фігня. Це взагалі така штука. Прикол. Ну, ти мені вже не потрібен. Іди своїми ламами. У мене ціла ферма тих лам, блін. Мені не треба ще. Забирай собі. Та мені вже не треба, житель. Та живи собі на здоров'я. Мені треба ті лами. Відв'язати, відв'язати. Ну, житель, ти будеш без ламів, ну зато ти сам будеш жити. Отак вот, я розумна. Зараз. Виживання. О, в мене там овечка горіла, ви бачили? Хто бачив, ставте лайк.
Кстати, ви мені ще не написали в коментарях, кого малювати, хлопчика чи дівчинку. Я вирішила хлопчика. Та жартую, який хлопчик? Дівчинка. Так. Дивіться, скільки стаку йде тих ізумрудів. Точно. Деньги. Ну, земля. Дивіться, як красиво. Як сходи. Кажіть. Так, зробіть собі скріншот. І все, це сходи. Так, мені вже не потрібні ті ізумруди. О! Пірячка мені не потрібні. Пірячка мені не потрібні. Ура! Пірячка в мене є. Та. О, ти підріс. Клас. Усе, ну можна йти лягати. О. Мені не кажуть, що до мене хтось зайшов. Хм? Дивіться, який в мене урожайчик. А яка морквинка. Може, тут можна. <clears throat> Ні. А давайте ліпше поставимо. Ну, я забула, як це називається. Давайте. Я зараз вам покажу секрет, який я хочу вам показати. А давайте. Так, тепер мене тут ніхто не буде чути, я дерево собі спокійно порубаю. Дивіться. А давайте ми скрафтимо сундучок там, де будуть непотрібні речі і потрібні.
А. Вот, чо я така? Мені треба вот так зробити. Так, давайте отак во зробимо. І сюди всі потрібні і непотрібні речі. Перші будуть ті, які обичні. Далі будуть квітки і красителі, і всяке таке. Ой, потім треба буде розбирати всі сундуки і фігню геть. Це не фігня. Оце фігня. Так, давайте фігню будемо зжигати. Це фігня. Ви теж зробіть собі скріншот. Це теж похоже на сходи. Поки не згоріло. Ладно, не буде згоряти. Ліпше нехай лаві побуде. Хі-хі. Все. Тепер треба. Ой. Тепер треба вот так. Давайте тепер ми. Давайте візьмемо, скрафтимо відро. Вот. Візьмемо лаву і зробимо дуже близько біля хати лаву. Тобто в хаті лаву. І там будемо все згоряти. У-у. У. Вот. Дивіться, зараз ми будемо все сортувати. Так, що отут мені потрібно, а що не потрібно. Поставимо на перерив. Раз, два, три. Зараз я виберу те, що мені потрібно, а те, що не потрібно. Я вже собі виділила.
Так, тепер далі. Дивіться, як тут стало пустесенько. Нащо мені ці кнопки? Скажіть мені. Тепер давайте м'ясо пожаримо. Ліжко, записай ліжко, пілля. На що мені пілля? Тоже. Чекайте, ні. Мені не кажеться, що в мене отут були пілля. Точно, вон. Це коли я ходила в ад. Це все треба. О, давайте посортуємо. Приходьте на наступне відео.